Але політикам довіряти повністю не можна. Тому треба брати все під громадський контроль і створювати громадський сектор Сумщини, який би слідкував за тим, щоб усі ті, хто винуватий в наших бідах, в наших каліцтвах, був в тюрмі. І на завершення хочу сказати, що якщо буде все ж таки розпочато якісь дії з боку Російської Федерації, якщо зникне зв'язок, інтернет і телебачення, ми всі знаємо, де ми з вами зберемося. Ми зберемося тут, на цьому Майдані, і будемо вирішувати свою долю самі. Слава Україні!
Шановні патріоти, зараз я надаю слово громадському діячу Володимиру Майбороді. Будь ласка.
Добрий день, громада! За час цієї Революції Гідності ми з вами провели дуже багато мітингів. Але я вважаю, попри все те, цей мітинг історичним і унікальним, тому що зараз від нашої поведінки, від нашого кожного слова і голосування буде дуже багато залежати. Нам треба зберегти те, що завоювали.
Ты стримишь или нет? Ні.
Нам треба зараз не